Денисе, дійшла черга до вас. Ви займаєтесь адміністративними питаннями. Думаю, ви чітко усвідомлюєте, що такий серйозний проєкт потребує дуже вивіреної юридично-правової основи. Інколи трапляються випадки, коли через недоопрацювання або неуважність виникають проблеми з законодавчою базою. Наскільки ваш проєкт відповідає нормам законодавства України?
Так, дійсно, кожен проект, а тим більш наш масштабний проект, потребує правильної юридичної підтримки. І тому я звертався неоднократно до свого друга, до першокласного та висококваліфікованого юриста Андрія Подольського, до його дружини Владислави, які мені радісно допомогли вирішити такі питання та все правильно оформити, усі документи, все зробити, і щоб було все в рамках закону та не було ніяких порушень.
Я вас зрозуміла. Можете розказати більш детальніше про свій алгоритм дій реалізації даного проєкту? На якому етапі ви зараз знаходитесь?
Так, звісно, можу розказати вам, адже тут немає ніяких секретів. В першу чергу ми звернулися до старости нашого селища Жарікової Любов Мавліївни, а наша староста нам радо допомогла та підказала алгоритм майбутніх дій, що за чим потрібно робити. Потім ми обрали приміщення, у якому бачимо наш майбутній спортзал. Після чого ми звернулися до мера міста Світловодська Маліцького Андрія Івановича, який теж радо нам допоміг та підтримав цю благородну ідею. На даному етапі ми вже заключили договір з міською радою про довгострокову оренду приміщення і зараз знаходимося на моменті реалізації, реконструкції та ремонту приміщення і втілення нашого бачення у життя.
Добре, і останнє запитання. Як очільники різних рівнів відреагували на ваш майбутній спортивний центр?
Як я вже дав відповідь перед цим, то очільники нашої громади відреагували дуже чудово, дуже позитивно на таку ідею та всіляко допомагали нам втілювати проект у життя. Тому можу виразити їм лише подяку, тому що цей проект не несе за собою нічого іншого, як розвиток та підтримка молоді і спорту у нашій місцевості.
Шановні, підсумовуючи нашу бесіду, хочу задати одне із останніх запитань. З точки зору фінансової, соціальної, адміністративної сфер, з якими труднощами, на вашу думку, ви можете стикнутися? Почнемо з вас, Сергій.
Цей шлях і доб'ємося поставленої мети.
Я також впевнений в нашій організації, в кожному її учаснику.
З такими друзями, з такою командою дійсно не може бути ніяких перешкод.
Я впевнений, що ми будемо рухатись step by step, як кажуть. Все буде у нас гарно і чудово. Так, у нас будуть перепони, так, у нас будуть різні негаразди, але я впевнений, що ми Наша команда. Зробимо класний супер спортзал.
На цій позитивній ноті завершуємо наше спілкування. Дякуємо нашим співрозмовникам, бажаємо вам успіху. Дякую глядачам за увагу. З вами був ВІП. Слідкуйте разом з нами.